Ось так, будемо далі працювати. Ключик на десять. Піднімаємо назад. Откручуємо цього згона. Тут уже воно нам нікуди не дінеться, хай тут висить. Откручуємо цього дліншого шланга назад. О! Відкрутили і опускаємо його туди назад, донизу. А нам ще треба продіти ось ті два елемента. А це третій. Обана. Ну, одіваємо зразу на, на два шланги. Одіваємо перш на один шланг, а тоді тонким кінцем заводимо цей шланг, що ми зняли. О, і тут, о, стоп, неправильно одну деталь одів. О. Ні, ну покажу я вам. Ось так, о, бачите? Оділи. А тепер цим тонким кінцем туди заводимо і знову його туди в ту дирку стріляємо. Все, вас поставив. Заводимо обратно.
Це вже нікуди не дінеться. А тут просто ниряємо сюди. Ниряємо. Заводимо. Все, тут воно нікуди не дінеться. Все, подимаємо шланг і целяємо сюди. Ой. Може його поміняти вже, я дивлюся. Все воно таке ніжненьке. Да. Ось такі короткі йшли, на шістдесят чи на пів метра вони в комплекті. Вже три рази відкрутив. Дай міняй. Треба йому діть. О, стало. То це ще й невідомо, чи капать не буде, бляха-муха. Все, пішло. Как крутим від руки. Я б його не показував, але <laughs> дивлюся, щось воно дуже цікаво виходить. Да, не треба сильно зажимати. Але справа в тому, що якщо і не дожать, то туди вже, щоб його піджати, то я не знаю, треба знову обратно розбирати. Я кажу, відпускати це доверху. Добре, що, що довгі.
Так, шланги. Зараз розправимо. Все, це ось обратно сюди на різьбу закручуєте. Ось так о. Чуть-чуть піджали, да і все. Тут а, іде така ось. О. І тут резинова прокладка. Ось резинова прокладка. Ну тут само собою ось резиночка. Тут іде як пильник типу <laughs> на машині. Все, тепер її опускаємо назад. Назад. Тоді вже якось виставимо його. А тепер, тепер його тянемо доверху. Нашу барашку. Сальник. Опана. А не пройшла. Я вже думав, не пройде. Ага. А це проблема. О, сейчас. Наживить треба ж його. О, пішла. Пішла. Ну там длинна вона. Не знаю, для чого вона така длинна. Думаю, розрахована, якщо не тільки, якщо кріпить зразу до стольниці, а тут тільки до цього кріпиться, до мойки самої. Да, воно простіше, як нема болта, бо тут ж я знімав, там болт був такий длинний, то прийшлося отсовувати мийку саму тумбочку. Отсовувати, ого, ще сантиметр. О, добре, що проходить. Але ще є шат туди-сюди. Ну да, воно добре, але той, хто займається часто ремонтами, то він знає, як воно. Оце вам такий ребус. Все, пішов зажим.
Ще якусь позу треба. Ну, бо тобі нормально. Ну, десь так і буде воно. Да, сама конструкція хороша. Мені подобає такого в ванні поставити, у туалеті, в ванні. Їм дуже вдобно. Наприклад, як всі руки зайняті чи грязно собі не пальцями, а рукою там собі так раз його і все. Там же різниці нема, де буде холодне, де буде гаряче, привикнеться. Ну і це ось його. І тут переключатель на більшу, на меншу струю. Ось так. Такий ребус. Так що вам готова інструкція. Я вже не буду показувати, як там шланги прикручуються. Воно як це встановлюється, цей ребус. Все тут нормально, да, нормально. Ну все, на все добре. Пишіть коментарі, заходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки, на все добре.